І наступна новина, вона дуже приємна для всіх нас, тому що по, по всій території Росії сьогодні пролунали повітряні тривоги. В соцмережах, звичайно, зазначають, що нібито сирени були навчальними, оскільки триває перевірка систем оповіщення. І тривоги вже було чутно, зокрема, на Уралі і в Санкт-Петербурзі. Давайте послухаємо. Ми знайомі з цим звуком, але цікаво, як це виглядає в Росії.
А так хочеться, щоб цих звуків у них було якомога більше.
Так може тривало і довго, хто його знає. Та хай звучить цілодобово, так?
Нічого, нічого. Хай, хай, хай. Ми, ми ще влаштуємо їм а, це звукове шоу. Коаліція дронів отримала від партнерів два мільярди євро за рік, повідомляє прес-служба Міноборони. Слід нагадати, що ця організація була створена в лютому двадцять четвертого року за ініціативи Латвії та України. Наразі до неї входять п'ятнадцять країн. Під час роботи коаліція дронів акумулювала сто сімдесят шість мільйонів євро. У спільному фонді кошти спрямовують на закупівлю безпілотників та підтримку інноваційних розробок, що можуть дати перевагу українським силам на полі бою.